Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс, і ми продовжуємо далі стежити за подіями країни в прямому етері. І нагадаю, що трансляція нашого етеру триває також на ютуб-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. Національна премія для вчителів Global Teacher Prize Ukraine оголосила імена десятьох фіналістів дві тисячі двадцять п'ятого року. Цього року організатори отримали близько трьох тисяч анкет і номінацій. Вчитель образотворчого мистецтва та інформатики Хмельницької гімназії номер двадцять два імені Олега Ольгича Костянтин Кравчук увійшов до десятки кращих педагогів України. Тож, власне, як відбувається підготовка до фіналу, про це поговоримо із керівницею Global Teacher Prize Ukraine Олександра Мухіна з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Олександро, і слава Україні!
Вітаю, героям слава! Рада бачити.
Цього року це вже буде в дев'яте, як премія відбувається. Власне, розкажіть, як зародилася ідея і як, можливо, змінювався конкурс за ці дев'ять років?
Угу. Та, дякую за ваше запитання. Насправді, Global Teacher Prize Ukraine існує з дві тисячі сімнадцятого року. Ідея започаткована в світової премії Global Teacher Prize, яка була заснована фондом Барклі. Власне, тут цікава історія, тому що Сані Варклі – це дубайський мільярдер, в якого мама була вчителькою, і він, власне, бачив на своєму прикладі, наскільки це недооціненна праця, і вирішив заснувати таку премію для вчителів, яка допоможе визнавати їхню працю і підвищувати престиж професії. Зоя Литвин, засновниця громадської спілки «Освіторія», вона, власне, побачила цю світову премію, вирішила перебрати і започаткувати її в Україні. І так з сімнадцятого року премія існує тут. І, власне, ми теж собі ставимо за ціль відзначати вчителів, їхній вагомий внесок в розвиток майбутніх поколінь і підвищувати престиж вчительської професії.
Активність тих, хто подає заявки, тому що цього року це три тисячі заявок. Чи це максимально велика цифра?
Та, насправді в нас е, є такі два формати подачі заявок, тобто може хтось номінувати вчителя, це можуть бути батьки, учні, колеги, і є безпосередньо заявка. Тому тут ми говоримо про те, що у нас було цього року більше двох тисяч номінацій. Власне, це ті, хто подавали вчителів і відзначали, і це насправді особливо цінно, коли це робить ще також хтось, хто дотичний до освітнього процесу і може відзначити вчителя, бо, власне, через те, що ми підвищуємо престиж професії і намагаємося підвищити цю самоцінність вчителя, вони не завжди помічають свою роботу і відзначають.
Угу.
І тут, власне, є ця опція, коли хтось може їх підмітити і подати їхні дані нам.
Угу.
І також є заявки, безпосередньо анкети. То анкет було близько тисячі цього року. Тобто це справді такий, по номінаціях це наш рекорд цього року, і по анкетах це теж дуже хороший результат. І ми отримали заявки абсолютно з різних куточків України, тобто це теж особливо радує, і це абсолютно різні формати шкіл, регіони, селища, села. Це особливо цінно, коли люди подаються з маленьких містечок також до нас.
Чи є області, які особливо активні кожного року?
Угу. Насправді, не, не можу визначити когось і навіть не хочу, тому що, власне, ми ставимо собі за ціль максимально охоплювати всю Україну, щоб до нас подавалися з усіх регіонів, і особливо надихає, коли це зараз східні і південні, тобто Донеччина, Харківщина теж дуже активно подаються на премію, і це таку додає додаткову цінність, враховуючи контекст, в якому живуть ці регіони.
Відрізняється премія цього року? Які будуть номінації?
Угу. Цього року у нас справді багато партнерств, тому, відповідно, окрім основного переможця, в нас є багато можливостей для вчителів спеціальних номінацій. В нас є цього року номінація «Вчитель математики», «Вчитель хімії», «Вчитель-інноватор», спецкатегорія «Інклюзивність», «Вчитель інформатики». Тобто це додаткові такі можливості для вчителів-предметників реалізувати теж свої освітні мрії, освітні проекти.
Угу. Е, власне, для того, зараз ми знаємо про десятку вже фіналістів, які зовсім скоро серед них ми дізнаємося ім'я переможця. Але які етапи учасники проходили після того, як або вони, або за них подали заявку, ці три тисячі анкет, далі які були етапи?
Угу. Я тут єдине скоригую, що навіть якщо хтось номінував вчителя, то він все одно має заповнити анкету, тобто далі беруть участь в відборі саме заповнення анкети від вчителя. І, власне, які етапи відбору відбувалися? Перше – це волонтерські офіси, ми їх проводили в п'яти містах України, теж намагалися максимально охопити різні регіони. Це був Київ, Івано-Франківськ, Одеса, Дніпро і також онлайн. До волонтерських офісів долучалися також вчителі, батьки, учні, всі, хто не байдужі до освіти, і вони опрацьовували, оцінювали анкети. Кожна анкета, вона оцінювалася п'ять разів, і відповідно до цього формувався рейтинг. І згідно цього рейтингу ми сформували топ п'ятдесят вчителів, тобто це наші півфіналісти. Півфіналісти, їхні анкети, вони повторно оцінювалися експертним журі. До складу експертного журі входять фіналісти минулих років, представники державних освітніх структур, представники, керівники державних, неурядових освітніх організацій. Тобто це вже формується теж окреме експертне журі, яке знову повторно оцінює заявки. І додається тут додатковий етап – це проведення глибинних інтерв'ю з претендентами на топ десять. Власне, так у нас формується е, десятка фіналістів.
Оскільки ви сказали про те, що не хочете виділяти якісь окремі регіони, але оскільки ми працюємо для мешканців Хмельниччини здебільшого, то не можемо не запитати про Хмельницьку область. Ось і в попередні роки були учасники на премії, і також цього року ми бачимо, що в десятці є вчителі з Хмельницького. Як в цілому наша область себе презентувала?
Е, та, розумію, що вам можливо теж підсвітити свій регіон, і це якби окремо цінно. Е, звісно, Хмельниччина досить активна, в нас є багато теж фіналістів минулих років, які з вашого регіону. Е, переможниця минулого року в номінації «Дошкілля», вона з Кам'янець-Подільського, тому, правда, та активний регіон, отримуємо заявки і досить багато проходять фінал або отримують спецномінації.
На якому етапі підготовка до фіналу?
На останніх таких стадіях і справді хочеться організувати таке свято для вчителів. Ми взагалі говоримо, що це формат такого червоної доріжки і Оскара для вчителів, тому зараз дуже багато, правда, такої організаційної роботи, щоб все пройшло на найвищому рівні, щоб справді створити цю таку атмосферу святковості і щоб справді можна було разом відзначити і порадіти за наших вчителів.
Хто буде запрошений? Десятка фіналістів, так, і ще вчителі, які беруть участь в окремих номінаціях.
Так, і також, звичайно, наші партнери, які забезпечують нам додаткові номінації, а також партнери по іншим проектам. Це також ми будемо розігрувати квитки, до речі, це теж може бути цікаво вчителям вашого регіону на церемонію, тобто це буде через соцмережі, ми теж хочемо залучити, щоб вчителі безпосередньо, які там не брали участь в премії або не пройшли там в топ десять чи топ п'ятдесят, теж змогли потрапити на премію. Це лідери думок, тобто в нас така широка аудиторія, очікується, що буде близько трьохсот гостей.
Серед десятки фіналістів як обиратимуть найкращого?
Власне, вже обрали, але до церемонії нагородження це велика таємниця.
Угу.
Це процес відбору переможця відбувається в форматі асесмент-центру, це такий трьохденний офлайн-формат, куди залучаються всі фіналісти і також експертне журі. І, власне, там через різні активності і взаємодію журі мають можливість спостерігати за тим, як проявляють себе фіналісти, і, відповідно, визначати для себе фаворита і присвоювати певну кількість балів. Тому цей етап вже відбувся, ми вже знаємо, хто це, але офіційне оголошення буде четвертого жовтня.
Тобто вчителі мали якось презентувати себе?
Я, на жаль, не можу розповідати дуже детально про формат, бо це все-таки доволі конфіденційна інформація, тільки фіналісти знають про специфіку, як це все відбувається, але я можу загально сказати про те, що це в різних форматах вчителі мають можливість себе проявити, тобто це навіть і, це і про їхню профільну діяльність, можливість провести урок відкритого формату, і про певну взаємодію між собою, тобто можливість проявити свій лідерський потенціал, командну роботу і, в принципі, як неформально людина взаємодіє, про що спілкується.
Угу. Угу.
Тобто це такий комплексний момент, тобто, звичайно, що є там програма з певними усталеними активностями, але для нас особливо цінно провести ці три дні з вчителями і, в принципі, з ними більше повзаємодіяти і дізнатися більше про їхні цінності, світогляди, про комунікацію. Тобто це теж дуже важливо в виборі, власне, переможця премії.
Угу. Оскільки переможець вже визначений, його ім'я ми зовсім скоро почуємо, що він отримає?
Мільйон гривень на реалізацію освітньої мрії.
Угу.
І можливість бути лідером думок, тому що ми насправді не обмежуємося виключно премією, також ми працюємо активно з нашою спільнотою, з переможцями. Ми хочемо, щоб їх голос е, звучав на всю країну.
Чи свої ідеї вчителі вже озвучували, на що б вони хотіли витратити цей мільйон?
Попередньо вони прописували це теж в анкетах, тобто в нас вже є попередня інформація, як фіналісти бачили би свої проекти, але, звичайно, там додатково з переможцями будемо обговорювати вже концепт проекту, відповідно, після перемоги, бо, як правило, ще може щось скоригуватися або з'явитися якась нова вау-ідея, тому ми тут абсолютно гнучкі.
Угу. Чи ви можете поділитись тим, в яких напрямках принаймні були ці ідеї?
Та, звичайно, як правило, це, знаєте, про таку суперсилу або профільну специфіку вчителя. Тобто в нас є вчителі, які би хотіли організувати школу підприємництва для учнів. Ваш вчитель, до прикладу, Константин з Хмельницька, він хоче арт-лабораторію для учнів, тобто він якраз вчитель образотворчого мистецтва і інформатики, він хоче комбінувати ці два предмети і мати відповідно до цього технічне обладнання.
Угу.
Також це ідеї платформи психологічної підтримки для вчителів, бо ми розуміємо, в якому контексті ми всі живемо, і вчителі, як ніхто, потребують цієї підтримки, допомоги, поради. Це і компетентність і програми з біології, і навчання вчителів з усієї України цим програмам, щоб поширювати цей досвід. Це і центр для дітей В П О, які мають досвід окупації, щоб працювати над освітніми втратами. Тобто це дуже-дуже різного роду проекти, які справді підкреслюють або напрям діяльності, або регіон, в якому перебуває вчитель.
Чи ви стежите за тим, як переможці минулих років реалізували свої ідеї?
Так, звичайно, ми їх супроводжуємо в цьому процесі, тобто ми абсолютно повністю допомагаємо з реалізацією і з тим, як проект буде жити далі стало. Можу теж поділитися там декількома прикладами, які проекти в нас вже були, їх, правда, дуже багато, тому я там зосереджуся буквально на декількох. В нас були проекти Physical Life, це такі короткі онлайн-уроки для сьомого класу з фізики, які допомагають побачити цю фізику в реальному житті. Це і ретрити психологічної підтримки для людей з прифронтових територій, теж такий проект був реалізований, проводився. Це і курс щастя для вчителів, який базований на основі програми Єльського університету, але адаптований до нашого контексту, і теж вже там певна кількість вчителів, вони пройшли навчання за цією програмою. Це і інклюзивний простір в дитячому садочку в Харкові. Тобто це, ну, правда, дуже такі різні проекти, які е, добре підсилюють е, освітній процес чи заклади.
Це ми проговорили про головних переможців. А що отримують переможці номінацій?
Насправді теж можливість реалізувати свій освітній проект, свою освітню мрію.
Угу.
Це, як правило, теж такі певна сума коштів, яка виділяється з боку партнера, на яку, власне, потім реалізовується проект. Тому це, в принципі, той самий формат, тільки різниця саме сума проекту відповідно до домовленостей з партнером.
Угу. Знаєте, наша освіта ще з дві тисячі двадцятого року, вона сильно змінилася, коли прийшов ковід і коли всі перейшли в онлайн-формат. Потім за кілька років почали активно говорити про те, що ми бачимо наслідки цього онлайн-формату, тому що цього недостатньо для того, аби отримати рівень знань необхідний для дітей. Потім війна, і ми розуміємо, що деяка частина дітей, які, до прикладу, зараз перебувають за кордоном, вони продовжують навчання в українських школах теж в онлайн-форматі. З того, що ви бачите, що можете сказати про якість освіти і про те, як наші вчителі працюють над тим, аби вона була більш якісною?
Дякую, це правда дуже хороше питання, бо справді ми живемо в такому не, зараз непростий час, і зрозуміло, що освіта теж страждає, і є багато освітніх закладів, які взагалі зруйновані, є страшенна проблема з освітніми втратами, тобто зрозуміло, що викликів досить багато, і теж окремо виклик міграції. Але, знову ж таки, от, власне, мені здається, що ця роль вчителя, який вміє об'єднати навколо себе, вміє змотивувати дитину, вона дуже визначальна в цьому. І, власне, ми премією бачимо історії цих вчителів, їх підсвічуємо і розуміємо, що, попри виклики, в нас багато шансів справді на світле майбутнє. І знову ж таки те, що діти, навіть перебуваючи за кордоном, вони продовжують вчитися в українській школі, навіть вони, в них випускні онлайн буває, і вони, ну, якби все одно хочуть бути своїм класом, своїм вчителем. Це показник того, що освіта єднає і все-таки зберігає цю українськість в дітях і дає нам шанс на світле, якісне майбутнє.
А в цілому, якщо говорити про якісь реформи і ті обставини і виклики, про які ви згадували, власне, як на якість освіти це впливає?
На якість, власне, те, що я згадувала про освітні втрати і про те, що багато шкіл ще працюють за дистанційним чи гібридним форматом, зрозуміло, що це впливає, але, знову ж таки, тут важливо, як на місці будується навчальний процес і наскільки ми зберігаємо цю гнучкість, адаптивність. І, правда, навіть там в онлайн-форматі можна побудувати дуже якісний навчальний процес, коли є оця взаємодія учень-вчитель.
Ми будемо стежити за тим, як буде проходити фінал Global Teacher Prize. Розкажіть, чи можна буде його переглядати в онлайн форматі або, можливо, якісь інші варіанти?
Так, звичайно, у нас буде прямий ефір в е, єдиному марафоні четвертого жовтня двадцять перша нуль нуль, тому радо запрошуємо до перегляду.
Угу. Будемо чекати на ім'я переможця. Вам дякуємо, Олександро, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Керівниця Global Teacher Prize Ukraine Олександра Мухіна була з нами на зв'язку. Говорили про те, як премія відбувається цього року. І